Вітаю, друзі, на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємося із журналістом військового відділу «Фокус» Олександром Матвієнко. Вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Друзі, на початку нашої розмови, поки не забув і поки не забули ви, будь ласка, поставте свою вподобайку, підпишіться на «Фокус» і залиште свою думку про нашу розмову, або загалом опишіть, як ваші справи у коментарях під цією розмовою. Це просуває наше відео на YouTube. Ми починаємо. Пане Олександре, звісно ж, в першу чергу, остання новина із фронтів російсько-української війни приходить із неба. Там збили у акваторії над Азовським морем одразу ж дві ворожих пташки. Це ворожий літак А-50, а також Іл-22, командний пункт на крилах. І, звісно ж, в першу чергу питання, що ж воно таке було, і з чим це пов'язано, і хто це збив, і чим збив. Тому що, якщо подивитися на мапу, то доволі таки віддалена точка збиття від контрольованої частини Україною України.
Ну, щодо того, хто збив, то враховуючи підтвердження головнокомандувача Валерія Залужного, ну, немає сумнівів, що це були наші. Питання в тому, чим. І тут, насправді, я бачив різні версії того, що трапилось. Одні кажуть, що це той самий блукаючий Петріот, який всюди десь там ходить, а інші кажуть, що це міг бути С-300. І от щодо другої версії тут цікаво, тому що офіційно в Генеральному штабі, мені здається, заступник міністра оборони Гаврилюк, він казав, що в межах оцього проєкту «Франкенсам» зі Сполученими Штатами модернізують не тільки Буки, а ще й С-300. І якщо щодо Буку ми знаємо, що він отримав західні ракети, то щодо С-300 інформації ніякої немає. І от, можливо, <laughs> це було таке перше тестове застосування. А якщо взяти Петріот той самий, то там його характеристики, звісно, дозволяють це робити, якщо Україна ризикнула і настільки близько до лінії фронту змогла розмістити пускову, бо радіус дії його з ракетами ПАК-2 складає 160 кілометрів. Цього вистачає не тільки, щоб покрити там всю материкову територію України, ну, в цьому радіусі, якщо поставити десь в Запорізькій області, але ще трохи навіть на море вийти, якраз де і були ці російські літаки. Яка з цих версій більш правдива, ну, наразі складно насправді сказати, і незрозуміло, чим саме це все-таки зробили. І я думаю, ми тільки після перемоги про це дізнаємось.
Ну, хочеться проаналізувати різні версії, наскільки вони реалістичні, і тому в цьому контексті одразу ж хотів би, ну, майже дослівно зацитувати російські пабліки. Ну, одразу ж одне з перших повідомлень про підтвердження з того боку, про підтвердження враження двох літаків одразу свідчило про те, що українці або хахли в лапках тут ні до чого, так, начебто це не Збройні сили України, начебто це не повітряні сили України вразили ворожі літаки, однак вони вражені, і це вже факт, і є навіть фотографії Іл-22, який, на жаль, приземлився на своєму ходу на землю. І в цьому контексті питання, якщо не ми, то хто? Росіяни могли самі по собі стріляти, тому що подібні історії вже були. Я нагадаю, наприклад, там оцей марш справедливості, так, Пригожинський, коли за один день одразу ж також кілька літаків російських збивали ці бунтарі. Ну і також були раніше іще історії, коли були неполадки із системою виявлення свій-чужий у росіян.
Ну, якщо це дійсно так, то це прям говорить про величезну некомпетентність і дезорганізацію в структурах повітряно-космічних сил РФ, тому що А-50 по своїй суті він є надзвичайно цінним для росіян, тому що, ну, він дозволяє буквально бачити мапу України перед собою як на долоні. Вони бачать там, звідки запускаються ракети, де працюють радіолокаційні станції, і все це на величезній відстані. І якщо це вони <laughs> власним вогнем уразили, ну, там, мабуть, звільненням не обійдеться, і може бути якась кримінальна справа щодо виконавців, так би мовити. Я насправді, якщо розглянути версії, хто це зробив, більше думаю, що це Україна все-таки провела спецоперацію, тому що ми вже бачили нещодавно приклад з трьома літаками в Херсонській області, здається, так, і перед тим ще там в Брянській області Росії, коли там з перервою, але наші визнали, що це був Петріот. Не виключено, що так само може статися і цього разу через декілька місяців той самий речник повітряних сил Ігнат скаже, що так, це були наші.
До слова про цінність контексту трішки нашим глядачам. Літак А-50 коштує більш ніж 330 мільйонів доларів. І таких пташок у росіян небагато. Це виключно радянська розробка. Мені здається, щось близько 10 штук загалом на всю Російську Федерацію є таких літаків. І вже була історія 26 лютого 2023 року на аеродромі в Мачулищах, Білорусь, вже наш дрон вражав і пошкодив навіть А-50, однак, як я розумію, тоді його вдалося відновити. На жаль, тепер це відновленню не підлягає. Петро Черник, військовий оглядач Олександр, Слухав його аналітику, він зазначає, що є варіант застосування не лише патріотів, також в Збройних силах України є в наявності IRIS-T, які мають різні специфікації ракет своїх, і деякі ракети можуть бити до 300 кілометрів, за його словами. Підтверджуєте чи спростовуєте цю інформацію? Чи цікаво вашу думку почути?
Тут треба дивитися не тільки на радіус дії комплексу, а й на висоту, на якій він може працювати. Тому що, наскільки відомо, А-50 має бути, ну, там на відстані 7-8 до 10 кілометрів на висоті, для того, щоб його радіолокаційна станція, Шмель, здається, називається, щоб вона бачила цілі на більшу відстань без урахування того, який там рельєф. От щоб нівелювати оцей, я би сказав, як, ну, щоб нівелювати всякий рельєф, <laughs> літак має бути на високій висоті. Я не впевнений, що...
На рівності поверхні, аби бачити площі.
Так, так. І я не впевнений, що IRIS-T може на такій висоті працювати. Це треба подивитися технічні характеристики. Ну і плюс я насправді вперше чую про те, що в них є ракети з радіусом таким. І зазвичай, коли Німеччина постачає нам якесь озброєння, вони це оновлюють у себе на сайті. І жодного разу я там такого не зустрічав. І щодо літаків і їхніх кількості, от саме так, ви правильно кажете, там не більше 10 літаків залишилось. І насправді ж не факт, що вони відновили отой попередній, який в минулому році уразили. Там була тільки новина про те, що його відправили на авіаційний ремонт у Воронеж, здається, і все. Типу, про повернення у стрій, мабуть, вони і не будуть оголошувати, ну, але далеко не факт, що їм вдасться його відновити, бо, ну, там же вдарили по найціннішому, якраз по цій тарілці. От, і зараз їх на папері десь залишається 7-8 штук, але це на папері, ми не знаємо, наскільки вони готові до виконання операцій.
Стосовно наслідків такого от удару, цікаво почути в першу чергу стосовно такого точно невідновлюваного матеріалу, як люди. Все ж таки, ось ті от істоти, які перебували на борту, та екіпаж, він загинув, це 100%, вже навіть шириться в мережі відео, начебто з тілами екіпажу. Десь поблизу Бердянська їх знайшли в полі. Ну, звісно ж, потребує верифікації, тому що якщо там з 10 кілометрів або з 7 кілометрів з висоти воно все падало, і з якою ймовірністю воно може впасти саме на сушу, а не в акваторію Азовського моря, то все ж таки, Я вважаю, і я думаю, що про це вже можна говорити як доконаний факт, що ніхто там не вижив. А це люди кваліфіковані, це люди, які проходили якісь навчання, я так розумію, не 5 і не 6 років, а більше, люди, на яких витрачали кошти і так далі. Наскільки це саме в кадровому плані сильний і потужний удар по війську ворожому?
Це дуже потужний удар, однозначно. Це еліти, це фахівці своєї справи. Мені здається, там взагалі роками готують таких спеціалістів. Взагалі в літаку там 10 осіб має бути, які працюють саме на цій апаратурі. І для того, щоб їх навчити, ну, у росіян і сил не так то й багато, і таких фахівців, ну, реально вирощують роками, і це непоправима втрата.
Стосовно самого літака, от як я вже зазначав, це радянська розробка, А-50 не виготовляють і не виробляють на території Російської Федерації після 91-го року. І зважаючи на всі санкції, зважаючи на ізольованість російського ВПК, чи є потуги, чи є можливості для відновлення або виготовлення з нуля подібних машин?
Ну, виготовлення з нуля точно ні, тому що це ж не тільки там мати креслення, це потрібно і станки мати, і дійсно через західні санкції не факт, що вони зможуть потрібні купити. Проте у росіян може бути можливість відновити його, якщо він пошкоджений, чисто з огляду на те, що загалом було виготовлено близько там 30 літаків А-50, і можна порізати на запчастини якісь і там з двох зліпити в один. В такому випадку так. У росіян, відомо, є програма з модернізації літаків А-50, називається А-100, проте, наскільки відомо, вона вже років 10 відкладається постійно, і росіяни не здатні зробити заміну цьому літаку. І, наскільки відомо, базою мав стати літак Ту-214, от, і наразі його теж не побудовано, хоча росіяни ще в минулому році мали пасажирську версію виховати, типу там протестувати і все таке, а потім з нею вже зробити військову версію, що в принципі ну, є, я би сказав, такою нормальною практикою, коли в авіації з пасажирських літаків роблять їх військовими. Проте у росіян ще нічого не вийшло.
Стосовно Іл-22, який також там мимоволі, я так розумію, отримав якісь пошкодження, однак, як я вже зазначав, приземлився на своєму ходу десь на аеродромі, який контролює Російська Федерація. В загальній специфікації Вікіпедія вказує, що це реактивний літак бомбардувального типу. Так? А загалом у соцмережі пишуть, що це командний пункт.
Що це взагалі за літак?
Та у Вікіпедії там <laughs> є нижче просто примітка не плутати з бомбардувальним якраз. Ну, там просто було два літаки з однаковою назвою, і Іл-22 цей, він побудований на базі Іл-20, який своєю чергою є військовою версією пасажирського літака Іл-18. І все це розробка там 70-х років. Він використовується, власне, для того, щоб керувати військами у повітрі. За планом воно має захистити, типу, цей командний пункт від ураження, тому що він сам не буде летіти, він буде летіти там разом з іншими винищувачами, наприклад, які будуть його прикривати. І до того ж він оснащений захищеним зв'язком, який не має піддаватися радіоелектронній боротьбі. Наскільки це все живе і працює, ну, типу, от на практиці, ну, насправді невідомо достеменно. Я бачив інформацію в соцмережах, осінтери писали, що росіяни їх використовували як ретранслятори для сигналу, але наскільки, ну, яку саме операцію він виконував от вчора, невідомо.
Ну, там також опублікували відеоперехоплення чи аудіоперехоплення, і там начебто командири цього екіпажу просили про термінову підготовку карет швидкої допомоги, начебто там є якісь поранення і так далі. Я сподіваюся, якісь деталі згодом ми також отримаємо і про це все поговоримо. Ну і новина номер 2, Олександр, яку хотілося б з вами обговорити. Після того, як я нагадаю нашим глядачам, що потрібно підписуватись на Фокус, потрібно залишати свої вподобайки і думки стосовно нашої розмови, це допомагає нам. Я хочу обговорити з вами операцію із нападу російських військ на країну НАТО, якусь умовну. Ось зараз у мережі ходить такий собі скріншот із начебто планами, як це може відбуватися, з якого боку і так далі. І там такими, знаєте, розмашистими червоними стрілочками позначається, що з території Росії, я так розумію, десант або просто особовий склад літаками чи гелікоптерами перевозиться кудись в Калінінградську їхню так звану область, Кьонігсберг, так, а звідти вже з двох боків ось цей от коридор пробивається крізь Польщу для того, щоб аби з'єднати загалом цю ісконно руську землю з Росією. Наскільки це реально, в принципі, і наскільки наші партнери готові до таких операцій з боку ворога?
Це прям складне запитання, тому що якщо ми візьмемо приклад, коли на польську територію, а по суті територію НАТО залітали російські ракети, то реакція, окрім там стурбованості, ніякої не було. Прям уявити таку велику десантну операцію, як робили росіяни там під Гостомелем у нас, ну, це складно уявляється, тому що Все-таки засоби ППО в Польщі там і у країн НАТО, в принципі, об'єднані в одну систему, і вони всі будуть знати, що от є таке, і значить вони будуть збиватися, ці гелікоптери. Я би не виключав тут іншого сценарію, який полягає в тому, що росіяни можуть отак от прощупувати, я би сказав, на що можуть піти НАТО. Типу, чи будуть вони боротися за Литву чи Латвію, наприклад, чи будуть вони відповідати військовим шляхом, якщо, наприклад, ну, росіяни там зіб'ють якийсь літак. Те саме, що було під час Холодної війни, коли там Радянський Союз міг збивати американські літаки, Америка могла збивати радянські. І, ну, такі постійні політичні чвари, нестабільність, вона може бути. Але от прям там великі якісь операції, ну, мені здається, це навіть в Німеччині пояснили тим, що раніше їхні навчання, вони відбувалися з країнами з умовними назвами і з умовною географією. А зараз через те, що є повномасштабна війна Росії проти України, вони хочуть проводити ті самі навчання, але, ну, таких приближених до реальності. Тому як сценарій для навчання, так, це цілком може бути. Але як сценарій нападу прям росіян, ну, це скоріше фантастика.
Ну, от також, якщо подивитись на це все максимально елементарно, от з людської точки зору, пане Олександре, особовий склад. Ми бачимо, що розганяється історія стосовно Харкова, нападу на Харків і так далі на північному напрямку, Куп'янсько-Лиманському. І разом з тим, там, наскільки я знаю, навіть групування 20 тисяч чоловік не сягає. Так? А чи є загалом мобілізаційний, ну просто тут і зараз, не в майбутньому, не на перспективу, а просто тут і зараз ресурс в Росії для того, аби здійснити якийсь такий м'ясний штурм, для того, аби пробити цей коридор крізь Польщу?
Ну, я не чув ніяких таких даних, щоб вони накопичували сили, наприклад, біля кордонів НАТО. То я думаю, що станом на зараз, ну, тут навіть проблема не в м'ясі, а ще й в техніці, на чому їх перевозити туди. То я думаю, це взагалі низькоймовірний сценарій.
Угу. Ну і зважаючи на те, що ми пам'ятаємо раніше було, якось я дуже добре пригадую, з Білорусі залітали літаки Мі-8, якщо не помиляюся, та, і залітали у повітряний простір Польщі. Це тоді була епопея із Вагнергейтом, із Вагнером, перепрошую, коли вони всі після маршу справедливості повернулися в Білорусь, і там от наводили шуму. І тоді поляки ніяк не відреагували те, що їхній повітряний простір порушує російський, по факту, гелікоптер. Отже, цього разу, зважаючи на саме сили і потужність Польщі, як ви вважаєте, пане Олександре, от в нас є результати опитувань, поляки говорять, що та ні, напевно, я не буду захищати, мені ця війна не треба, пам'ятаємо. Однак, якщо це відкинути і дивитися сухо на цифри, на техніку Польщі, сама Польща зможе протистояти якомусь групуванню Росії на сході своєї країни?
Я би, відповідаючи на це запитання, пригадав статтю Defense 24 польського ресурсу, де місцеві експерти якраз писали, типу, наскільки захищена Польща з повітря. Ну і виявляється, що насправді не дуже то й захищена, тому що оці величезні контракти, які вони постійно там укладають з різними країнами, вони в процесі реалізації. І, по суті, Східний фронт Польщі, він доволі незахищений. І ситуація з тим гелікоптером полягала в тому, що його просто не побачили. От, і вже після цього була там серія ще інцидентів, коли і ракети залітали, коли Німеччина сказала, що вони там готові посилити східний фланг НАТО і все таке. Але якщо відкинути НАТО, то самі поляки зараз не здатні себе повністю захистити. Ну, як і, в принципі, та ППО не здатно захистити повністю будь-яку країну.
Ну, будемо за цим всім стежити, тому що їхній кордон, в тому числі в якійсь мірі, і наш кордон, а наш кордон, в тому числі і їхній кордон, хоча вони цього, на жаль, як ми бачимо, не дуже сильно розуміють. Однак дякуємо за те, що маємо, за ту підтримку і за ті системи ППО, які ось 14 січня, на щастя, досягнули свої цілі, і сподіваємося, невдовзі будемо мати більше деталей стосовно цієї воістину історичної події. Вперше за всю історію ось цей от такий радіолокаційний літак, так, якщо по-простому його назвати, вразила система ППО, тому що дійсно штука дороговартісна і штучна, справді, на Росії. Дякую вам, пане Олександре, за те, що долучилися. З нами спілкувався журналіст військового відділу «Фокус» Олександр Матвієнко. Спасибі вам, друзі, за те, що ви дивитесь нас. Дякую за кожен ваш лайк, за кожну вподобайку. Дякуємо і за підписки, і дякуємо за ваші думки у коментарях. Іноді буває цікаво почитати. Спасибі, Павло Ковальчук, «Фокус». Залишайтеся з нами, далі більше.
До побачення.